Події в Криму продовжують перебувати у центрі уваги всієї світової громадськості. Силове захоплення військових та інших державних об'єктів на півострові засвідчують, що Україна опинилася під загрозою втрати державної цілісності та суверенності. І ця загроза йде не від якогось уявного ворога, а з боку Росії. Днями громада міста Коростеня зібралась на центральній площі міста, аби висловити своє занепокоєння ситуацією в країні.
Всі ми сьогодні, хто сюди прийшов, не дивлячись на політичні погляди, на віросповідання, всі ми українці, всі ми коростенці. І сьогодні тут для того, щоб словом і ділом, щоб нас почули, висловити свій протест проти того, що чужинська нога не повинна топтати українську землю, що нас не повинні розділяти. І скажу таку річ сьогодні, що народ Росії нам не ворог. Вони як були, є нашими братами і сестрами. Нам брати і сестри, кримчани наші, східняки, нас нічого не ділить. Ми їх любимо. І не имеет значения, на каком языке мы будем говорить з жителями Донецька, Луганська, чи на якій мові розмовляти зі Львовом. Я вас дуже прошу, ви всі звертайтесь до своїх родичів, хто проживає там, і кажіть, ми їх любимо, і ми разом.
Міський голова Володимир Москаленко закликав всіх до спокою і миру. Всі ми хочемо жити в заможній країні, розбудовувати її для дітей та онуків, а це неможливо без єднання та миру.
Але, зрозуміло, нікого із нас сьогодні не задовільняє те, що у нас в державі, те, що йдуть, ну, скажімо, розбрат, що ми хочемо федералізацію, розділити наші області на держави, там, на окремі, хто до кого піде, це, я думаю, не повинно бути. І ми, українці, і коростенці, зокрема, і деревляни, я так хотів би, щоб були проти цього, тому що цілісна держава була, є і повинна бути. Ми пишаємося нашою історією, нашою культурою, всієї нашої держави. Ми розуміємо інтелект, бажання працювати, створювати українців достатньо потужні і великі. Нам залишилося зовсім маленького – об'єднатися і розуміти один одного. Я не можу уявити, яким чином ми будемо воювати з Російською Федерацією, з нашими братями-слов'янами, які живуть в Росії, з нашими українцями, які є в Росії, з нашими містами-побратимами, які є в Росії, нашого міста Коростеня, з тими людьми, які сюди приїжджають, які допомагають, куди ми їдемо. Я не хотів би, я не вірю в те, що це можливо. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння. Бог над всіма нами є, Він розсудить. Знаєте, В Коростені у нас, ну я вважаю, я відповідальний за це, існує такий нормальний консенсус і мир. Да, ми доказуємо, ми споримо, виясняємо, але ми не переступили оту риску, за якою нема неповернення. Ми знайдемо порозуміння, от мені б хотілося, щоб таким чином було в нашій всій державі.
Депутат міської ради Володимир Боровков висловив сподівання, що політики зможуть мирним шляхом домовитися. Мовного чи якогось іншого бар'єру в Україні не існує. Ми єдиний багатонаціональний народ України.
Я русский. Меня никто никогда не притеснял. Я нахожусь гораздо ближе к Западной Украине, чем Крым или Донбасс. И здесь этого страшного зверя, которого называют бендеровцы, должно быть больше. Я сегодня услышал такое выражение здесь под зданием исполкома. Бендера — это какой-то такой зверь, как чупакабра, да? Все его боятся, но никто его не видел. И чем дальше от Западной Украины, тем больше его боятся. Так перепугали, что войска ввели в Крым. Мы должны разговаривать на любом языке, но понимать друг друга. И тогда не будет у нас проблем, не будет войны. С нами хотят воевать не русские. Кремль хочет решить свои вопросы за счет наших негараздов. Мы должны сейчас объединиться, забыть все старые обиды, все старые ошибки. Поэтому давайте сейчас забудем все эти клеймы, которые мы ставим, там, москали, бендеровцы. Мы должны сейчас наладить нормальную жизнь, работу, порядок здесь у нас в Коростене и в Украине. Но не как сепаратисты, а как граждане Украины.
Голова Асоціації Рада керівників міста Коростеня, депутат обласної ради Василь Куницький розповів, що днями відбулась позачергова сесія облради, під час якої депутати звернулися до високопосадовців, аби вони стабілізували ситуацію в країні, яка не додає користі країні.
Я впевнений в тому, що Україна настільки потужна індустріальна країна, що ми вийдемо з того положення, яке сьогодні є. Я би хотів би сказати, що на сьогоднішній день, дивлячись всю ту пропагандистську агітацію і дивлячись все те, в мене є конкретна пропозиція, я хотів би, щоб влада наша міська прислухалась до цього. Я би хотів би відкрити рахунок, і ми, керівники, ми вже так говорили між собою, хоч для нашої армії перерахували гроші. Тим військам, які знаходяться в Криму, вони не будуть лишні, і я думаю, що вони допоможуть установленню того порядку, який повинен сьогодні в Україні. Тому в мене така пропозиція. Я дуже дякую нашим керівникам, які сьогодні, які підтримують. І я впевнений ще раз у тому, хочу підкреслити, що ми працюємо. Ми призвані для того, щоб давати благо, щоб поповняти бюджет, а підтримувати легітимну владу ми теж зобов'язані. Що ми будемо робити? Я запевняю це від імені керівників міста.
Виступила перед зібранням і мешканка Коростеня Діна Пашинська. Вона наголосила, сенс життя людей має бути у повазі один до одного.
Я коростенка, я тут родилася. Ми, поліщуки, українці. Колись моя бабушка, яка родилась в 1876 році, прожила 99 років, мене учила. Сенс життя, щоб тебе люди поважали, а останнє все проходяще. Давайте будемо ми поліщуками, добрими, лагідними. Ми ніколи нікому зла ніколи не робили. Ми завжди ділилися по останнім і будемо ділитися. І нам не потрібно оце, що зараз виробляють, що русський чоловік, скільки в нас росіян, ми хоч одного обідали. Но я за українську мову, за українську душу, за українську культуру. Тоді ми будемо кращими в світі.
Голова міської жіночої ради Олена Васіна також звернулася до всіх коростенців, яким не байдуже подальша доля України.
Я гадаю, що в оновленій країні з першими квітами весняними, до нас в країну прийде все-таки злагода, мир, і політики знайдуть те розуміння, яке ми чекаємо від них, ту спільну мову, коли ми не будемо стояти на таких майданах і трястись від того, що не дай Бог почнеться ця війна, це нам не притаманно. Ми, українці, ми дуже мирні люди. Наша нація миролюбива і гостинна, наша культура неперевершена. Наші пісні співають весь світ. І ви знаєте, я хочу, щоб в ваших родинах панувало щастя, щоб ваші діти були щасливі і ніколи ви не плакали від горя, від горя, втративши своїх дітей.
До миру і єднання, а не пошуку ворогів серед оточуючих, закликав і депутат міської ради Олексій Гресь.
І сьогодні ми дійсно зібрались сюди, не сказати, хто в нас ворог, а ми зібрались за те, щоб сказати слова за мир. Чим більше ми будемо те слово, я не хочу його називати, говорити, яке призводить до протистояння, то воно може до цього привести. Ми не повинні цього допустити. І хочу сказати, що сьогодні ми говоримо, чи Донбас, чи Крим, скрізь у нас одні добрі, нормальні люди. Це тільки нас, наші правителі, хочуть поділити і хочуть нас ворогами зробити. Я просто хочу вас закликати, щоб дійсно ми зберігали спокій і зберегли мир. Зберегли мир у кожній будівлі, мир у своїй сім'ї. Якщо буде мир у наших будинках, сім'ях, то буде мир і в нашому місті, і в нашій державі.
Під час мітингу всі охочі мали можливість виступити. А це і представники громадського об'єднання «Громадський контроль», голова Коростенської організації «Просвіта» Леонід Климчук і звичайні мешканці міста. Після виступів Катерина Скляревська зачитала звернення до діючої влади, до всіх українців заходу і сходу, півночі і півдня.
Ми закликаємо забути про те, що нас розділяє, а подати одне одному руки. Ми єдиний народ, тож будьмо патріотами. Ми висловлюємо підтримку військовослужбовцям Збройних сил України, які чесно і професійно виконують свій обов'язок. Не дозволимо зазіхнути на суверенітет та територіальну цілісність держави. Ми проти війни, ми єдина Україна, ми хочемо миру і спокою на своїй землі.